Смертельний наїзд. В Івано-Франківську під колесами мікроавтобуса загинула жінка. Аварія трапилась 16 травня на вулиці військових ветеранів близько 12:30. 33-річний водій автобуса, рухаючись заднім ходом, вчинив наїзд на жінку-пішохода. Вона саме знаходилась позаду транспорту.
77-річна мешканка Угринівської територіальної громади від отриманих травм загинула на місці автопригоди. Водія перевірено на стан алкогольного сп'яніння. За кермом він був тверезий. За даним фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатація транспорту особами, які керують транспортними засобами. У рамках досудового розслідування буде призначено ряд відповідних експертиз для встановлення усіх обставин цієї автопригоди.
Разом з цим прикарпатські правоохоронці вкотре нагадують водіям бути обачними на дорогах, не порушувати ПДР, не перевищувати швидкісний режим та дотримуватися дистанції, а також не сідати за кермо на підпитку.